Але всі ці люди, з якими працювали, всі до єдиного, вони просто зникли з інфополя. Зникли. Вони мовчать. Деякі з них на початку повномасштабного втекли в Казахстан, бо я думав, що вони не підтримують Путіна і так далі. Але, як виявилось, вони просто втікали від мобілізації в Росії.
Ой-ой-ой.
Да, тому що вони боялися, що їх теж відправлять на війну. Через півроку вони всі поповерталися до Росії, зараз вони спокійно коментують, рекламують російських букмекерів, працюють на російській студії і все. І ти такий, блін, ви ж жили в Україні. Ну ви ж, типу, ви ж бачили, ви ж тут жили, ви тут роками ходили по вулицях, спілкувалися російською.
Ви як ніхто інший бачили.
Типу, як ви можете це підтримати? Ну це ж нонсенс. І тому в мене трохи в голові це не вкладається. І якось ось цей водорозділ, що я українці і росіяни, які разом працювали, і українці на 100%, якби все прекрасно розуміють і зараз всіляко працюють на благо там Сил оборони України, і 99,9% росіян категорично проти, мені говорять, що, напевне, тут питання, ну, в самому ДНК. Проблема не в тому, хто яка людина виріс, проблема в тому, хто якою людиною народився. От, типу, якщо ти народився росіянином, тут дуже маленька ймовірність, що ти станеш нормальною людиною. Ну, мені так здається. Як мінімум по своїй бульбашці я це бачу. Тому я дуже ними всіма розчарований, але та Бог з ними.